Це Opel VIDI Advance, і сьогодні ми з вами поговоримо про флагманський кросовер Opel Grandland. Він отримав нове обличчя, нові технології та приклад сучасної німецької якості. Opel Grandland пропонує вам два варіанти. Перший — це м'який гібрид один і два, сто тридцять шість кінських сил, який заряджається під час руху і допомагає на старті. Головна перевага – витрата пального п'ять і чотири — п'ять і п'ять літрів у змішаному циклі. Для такого кросовера це просто знахідка. Для тих, кому потрібно більше драйву, є перевірений один і шість PureTech на сто вісімдесят кінських сил. Тут вже солідні триста ньютонів крутного моменту і прискорення до сотні за вісім і сім секунди. Обидва двигуни працюють шестиступеневим автоматом. Grandland отримав сучасний стильний дизайн у фірмовому стилі Opel з чистими лініями, динамічними пропорціями та характерним три D-візор спереду, що надає кросоверу впізнаваний і технологічний вигляд. У топових комплектаціях, як от G S, він може мати стильну три D-ілюмінацію. Це виглядає справді футуристично, але головна зірка тут оптика. У нашій версії це матричні фари Intelli Lux L E D H D, інтелектуальна система, яка аналізує потік і освітлює дорогу. Навіть у базовій комплектації Edition ви отримуєте потужну Full L E D оптику. Увагу привертають дев'ятнадцятидюймові диски Diamond та контрастний чорний дах. Вони додають агресії, а позаду вперше в Grandland ілюмінований логотип Opel вздовж кришки багажника. Видно, що над дизайном попрацювали. Безпека автомобіля на високому рівні. Він має адаптивний круїз-контроль, функцію Stop and Go і асистент утримання в смузі. Машина сама тримає дистанцію та м'яко підкермовує. При паркуванні рятує опційна камера триста шістдесят градусів. Ви бачите абсолютно все навколо авто. Grandland має п'ятсот п'ятдесят літрів багажного простору, дванадцятивольтову розетку, а також лед підсвітку. Має електрокришку багажника з датчиком відкриття. Інтер'єр у Grandland не тільки сучасний, а ще й технологічний. Всередині вас зустрічає десятидюймова панель приладів, а також шістнадцятидюймова мультимедійна система, яка має в собі бездротовий Apple CarPlay і Android Auto. Має керування, звичайно, не тільки сенсором, а ще й фізичні клавіші. Інтер'єр зроблений з акцентом на ширину і просторість. Горизонтальні лінії поширюються від приладової панелі до дверей, що візуально розширює салон. Неабияка увага до відчуття та екологічності. Тканини та обивка зроблені з сто відсотків перероблених матеріалів. Салон має амбієнтну підсвітку у восьми кольорах. Ви можете обрати будь-який, який вам подобається. Також ми маємо всередині Pixel Box з бездротовою зарядкою, а також двома виходами Type-C. Також ми маємо проекцію на лобове скло, там, де відображається не тільки розпізнавання дорожніх знаків, а ще й навігація. Салон має шкіру напа, а також сертифіковані A G R сидіння, які мають подовження, масаж, бічні підпори, а також поперекова підтримка в чотирьох напрямках. Opel Grandland – стильний, сучасний, неймовірно технологічний, а саме головне – дуже комфортний. Чекаємо вас в Opel VIDI Advance на Великій Кільцевій шістдесят А, де ви зможете отримати більш детальнішу консультацію, а також пройти тест-драйв.